Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні нам от привезли добрі люди 40-літрову таку бочечку скарбу. Тому що на повесні це дійсно скарб, як і вітамінний, і корисний для здоров'я, і дуже-дуже багато чого корисного від нього. Я трішки далі вам розповім користь. Привезли що? Правильно, свіженький березовий сік. Тільки-тільки з-під берези такий, о, який гарний. Дуже смачний березовий сік. Весною це пора заготівлі березового соку. Так що я вам у відео сьогодні розповім про користь березового соку, а також покажу декілька рецептів, як ми зберігаємо березовий сік. Так що, отакий анонс даного відео. Отже, розпочнемо із корисних властивостей березового соку. Березовий сік називають цілющою водою та еліксиром життя. І це не дивно, бо він допомагає нашому організму відновлювати свої сили і протистояти багатьом захворюванням. Зараз розповім, яка користь березового соку. Ну і кому пити його не варто. Березовий сік містить в собі велику частку вітамінів, природних цукрів та мінералів. Зокрема, напій багатий на калій, кальцій, магній, залізо, марганець, натрій, ефірні олії, дубильні речовини та смоляні сполуки. Також має багато вітаміну С і вітаміни групи В. До його складу входять мінеральні солі, амінокислоти, яблучна і лимонна кислота, полісахариди і фруктоза. Завдяки такому складу березовий сік здатен в рази підвищувати імунітет і відновити сили організму, особливо після тривалої хвороби. Тому лікарі рекомендують обов'язково вживати його всім, хто має слабкий імунітет і низький гемоглобін. От кому і навіщо треба пити березовий сік? Березовий сік активує природний захист організму. Він допомагає відновити сили при авітамінозі та хронічній втомі після застуди й вірусних захворювань. Березовий сік має тонізувальну дію. Якщо у вас шалений ритм життя, ви відчуваєте пригніченість, сонливість і втому, тоді вам просто необхідно вживати цей напій. Після регулярного прийому соку людина почувається бадьорою та енергійною. Березовий сік діє як протизапальний засіб. Лікарі рекомендують пити березовий сік під час хвороб, які супроводжуються високою температурою, особливо під час гострих інфекцій, запалення в період респіраторних захворювань. Також березовий сік очищує організм від токсинів та шкідливих речовин. Якщо регулярно вживати березовий сік, це допоможе очистити кишківник від шлаків, а нирки й печінку від токсинів. Також напій допоможе нормалізувати процес травлення.
Березовий сік має сечогінний властивість. Він працює як антиалергічний, протизапальний та сечогінний засіб, також допомагає боротися із зайвою вагою. Також березовий сік покращує стан шкіри і волосся, освіжає шкіру, позбавляє її пігментації, здатний розгладжувати дрібні зморшки. Також він має регенеруючі властивості, допомагає загоювати рани та рубці. Але, звичайно, є й категорія людей, яким сік може зашкодити і кому не варто його вживати. Не слід збирати березовий сік біля магістралей, це, звичайно ж, в промзонах великих міст, а також у всіх зонах з несприятливою екологією. Напій не можна вживати людям, які мають сечокам'яну хворобу, алергію на березовий пилок чи індивідуальну нестерпність березового соку. Отак коротенько я вам розповів про лікувальні властивості і про користь, що він може допомогти. Ну і саме найголовніше, він відновлює сили, підвищує імунітет і позитивно впливає на роботу нирок. Це те, що нам потрібно весною – підвищити імунітет після зими, тому що в організмі зараз авітаміноз. Так що з корисними властивостями ми розібралися. Ну і тепер після цього подивіться, залишилося подивитися, якими рецептами ми робимо на зберігання березовий сік. Також пишіть в коментарях, які ви знаєте рецепти для зберігання березового соку. Ну а тепер, коли ви дізнались про корисні властивості, розкажу я вам рецепти, якими ми закриваємо не один рік. Нам воно подобається, хоча на просторах інтернету на даний час можна знайти безліч різних рецептів, кому як подобається, але ми робимо по-старому, перевіреним способом. Те, що нам подобається, ми так і робимо. Без експериментів. Отже, почнемо. Перший рецепт. Як бачите, тут пусто, нема нічого. А там нічого і не буде. Це буде просто березовий сік, без нічого, його можна потім використовувати в окрошку. Дуже гарно, дуже смачна окрошечка на березовому соку получається. Так що для цього ми нічого туди не кидаємо, просто чистий березовий сік. Далі, березовий сік із сушкою. Звичайна яблучна сушка, таку гарну жменьку на 3-літрову банку. Можна, звичайно, більше кинути, кому як подобається, але мені вистачає от такої одної жмені сушки на 3-літрову банку. Також мед. Мед. Якщо рідкий мед, як оце у нас рідкий мед, то 2 столових ложки на 3-літрову банку. Якщо любите більш солодший, то можна 3. Якщо мед не рідкий, а цукристий, то 1 столову ложку з горкою на 3-літрову банку вистачить, буде дуже смачно.
Або більше, якщо більше, щоб було більш солодшим. Ну і один такий полуексперимент по луні – це лимончик з цукром. Це він не для довгого зберігання, там постояв декілька тижнів і можна вже споживати. Якщо, наприклад, з медом і з сушкою потрібно хоча б місяць постояв в погребі, щоб він вкиснув і був бездоганний смак в ньому. А то такого швидкого споживання. От такі 4 досить прості рецепти для зберігання березового соку в погребі. От запас зробили березового соку, в погріб віднесли. Так що хай настоюється і з часом будемо його вживати. Так що потрібно запасатись березовим соком, це досить корисно, смачно. Ну, ви всі все прекрасно знаєте. Пишіть в коментарях, чи ви робите запаси березового соку, які рецепти. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.